Мої вітання, з вами ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. Вранці 9 березня камери відеонагляду зафіксували ДТП на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля БМВ не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із припаркованим автомобілем «Mercedes». Обидві машини зазнали пошкоджень, обійшлося без постраждалих. До місця події прибули патрульні, які склали на кермувальника БМВ протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 12 березня на вулиці Пирогова трапилася аварія за участю двох транспортних засобів. Водій автомобіля ВАЗ, виконуючи маневр повороту чи розвороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Mercedes». Внаслідок зіткнення машини отримали пошкодження, тож до місця події кермувальники викликали патрульних поліцейських. Як стало відомо згодом, водії порозумілися та склали європротокол. Близько 15:40 12 березня камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Шевроле» виїхав на перехрестя, коли стрілка на світлофорі вже погасла. Внаслідок цього легковик в'їхав у вантажівку «Вольво», яка виконувала поворот ліворуч. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, ніхто не постраждав. Дану пригоду вирішено за процедурою складання європротоколу. Ще одна автопригода трапилася 12 березня близько 16 години по вулиці Київській. Відбулося зіткнення між двома автомобілями – «Volkswagen» та «КАМАЗом». Обидва транспортні засоби зазнали пошкоджень та, зрештою, кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.